Як швидко набити горіхів? Супер полезний лайфхак. Якщо у вас є горіхи і є яєчники, чи як ця штука? Не знаю, яєчники вроді би воно називається, оця штуковина. Коротше, беремо наші горіхи, запихаємо в наші яєчники. Так, яєчники, так, так, так. О, дивіться, скільки можна. Тут загрузка тридцять горіхів, вроді би, наскільки я пам'ятаю. Це яєчники А Т Б. О. Так, все, запакували. Далі що? Беремо молоточка. В мене отакий ой рогатий козлик з одним рогом. Ну, брати можна любий. І беремо цим козликом і лупимо по горішках. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. І що хорошо, горіхи не розлітаються. Де. О! Раз, диви, скільки? тридцять секунд, тридцять горіхів. І тепер що? Жолобаємо, перебираємо горіхи. Да, горіхи трошки вже життя потріпало, ну може якісь є лучші. Стоять тут на, на дворі від цього. Від осені стояли, сохли, але так вже висохли, що вже нема що їсти. А ну, отакі ого. Ам. Не, на. Нормально. Да, ну. О, диви, бабочка. Можна по хорошій ціні на базарі здавати. Раз, є. Вибираємо. Ну, потренуватися просто, з якою силою лупити треба. Тому що, якщо сильно лупити, то розбивається на, на глонтя. А якщо не дуже сильно лупити. О, бачиш, це вже паршивий горіх. Цей не хороший, а ну. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Лайфхак реально годний. Так що, в кого яєчники лишні є, не викидайте, воно пригодиться. О. Набираю води в свій жабуратник. Коротше, хто там цікавився, рачиця упокоїлася вже. Зато є повно риби маленької і маленькі жабенята. Все. По лайфхакові все. Що ще кого цікаве, пишіть, питайте, розкажу, покажу. Кому треба козлика, козлик топовий.